Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» вантажать чергову фуру гуманітарної допомоги. Цього разу вона поїде на Харківщину.
Сьогодні ми відправляємо на місто Харків і Харківську область продуктовий пакет, це більше п'ятисот продуктових пакетів. І плюс там ще буде за також п'ятнадцять тонн, десь порядку п'ятнадцять тонн різних продуктів.
Директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська розповідає, у продуктові набори склали усе необхідне.
В продуктовий набір входить макаронні вироби, різноманітні крупи, олія, цукор, тушонка. Тобто такі основні речі, які необхідні для того, щоб хтось, ну, тобто собі змогли зготувати люди, щоб мали що поїсти. І крім того, також ще відправляємо і інші продукти, з яких вони зможуть готувати. Тобто вони будуть в мішкотарах знаходитися, це різноманітні крупи.
Серед волонтерів ми зустрічаємо й директора Тошківського ліцею, що на Луганщині, Володимира Черкаса. Це один із освітніх закладів, котрий зруйнували рашисти. Нині чоловік далеко від дому і своїх учнів допомагає іншим. Каже, зараз підтримка один одного неабияк потрібна.
Зараз, як ніколи, люди були згуртовані, от, українці згуртувалися і, не дивлячись на те, де б вони не знаходились, от, вони просто допомагають. От я знайшов час для того, щоб, значить, приїхати і допомогти тим людям, які зараз перебувають на Харківщині, на Луганщині, в Дніпропетровщині. От, наших мешканців дуже багато виїхали в ці регіони.
Кожного дня доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» допомагають усім, хто цього потребує. Співзасновник фонду Василь Вишиванюк каже, неабияк цінна й підтримка закордонних партнерів та світової спільноти.
Люба підтримка світу дуже потрібна для України, бо це показує, кажуть, піднімає і дух, і настрій, і все інше, що інші країни, вони разом з нами і нам допомагають. І ми не одні у цій тяжкій ситуації.
У благодійному фонді «Чисті серцем» кажуть, добрі справи не втомлюють, тому волонтери вже планують, куди готуватимуть наступну партію гуманітарної допомоги. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».